Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». Запрошую вас звернути увагу на слова, які записані в 4 вірші 27 розділу книги «Приповістей». Лютість, жорстокість, а гнів та затоплення, та хто перед заздрістю встоїть. Плутарх свого часу сказав: заздрість – це жаль про чуже благо. Заздрість, як і будь-яке інше гріховне почуття, є плодом гріха. Ми заздримо, бо розірвали зв'язок із Господом. Відокремлені від Нього, ми ніколи не досягнемо духовної повноти поза Христом. Ми пусті, і це змушує нас вважати себе нижчими за інших. Заздрість спонукує нас узяти щось в іншого, бо ми не задоволені тим, що маємо. Заздрість небезпечніша за інші гріховні почуття, бо живе глибоко всередині людини. Її не видно, вона маскується і в темряві людської істоти випускає свою отруту і жалить у серце. У тексті, який ми прочитали, мудрий Соломон говорить про гнів і лютість, які також є гріховними почуттями. Будь-хто з нас упізнає лютість, споглядаючи дурниці, які робить людина в такому стані. Будь-хто з нас упізнає і гнів через безумство, яке чинить розгнівана людина, втрачаючи контроль над ситуацією. Але як визначити заздрісну людину? Саме тому Соломон запитує, та проти заздрощів хто встоїть? Ми можемо захиститися від гнівливої, запальної людини, бо її почуття яскраво виявляється в момент нападу. У бідолахи червоніє обличчя, вона тремтить, говорить дурниці, у неї навіть може піти піна з рота. А от від заздрісника та ревнивця ніхто не втече, бо прояву його почуттів ніхто не бачить. Він перебуває поряд з тобою, ти вважаєш його другом і не здогадуєшся, яка отрута прихована в його серці. Часто така людина навіть кладе руку на плече своєї жертви, яку в кінцевому результаті зраджує. Що робити, якщо жовч заздрості отруює мені душу? Що робити, якщо щастя і успіхи інших роблять мене нещасним і загострюють відчуття власної поразки? Що робити, якщо мені боляче від того, що інші просуваються швидше за мене та ще й не втомлюються?
Якщо звернетесь до Господа, отримаєте відповідь, поряд з Ним немає гріховних почуттів. Він заповнює людську душевну порожнечу, Він дає людині почуття впевненості і задоволення, почуття любові і повноти. Коли ж людина приймає себе такою, якою вона є, вона спроможня і до інших виявити співчуття, бо почуття Господа відтепер є її почуттями. Будь ласка, не намагайтеся сьогодні демонструвати заздрісникам свої знання. Пам'ятайте, що ви найкраще творіння Господа. Ідіть поряд з Ісусом, будьте щасливими з Ним і радійте щастю і успіхах інших. Давайте помолимось разом. Дорогий наш любящий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за те застереження, яке Ти нам даруєш на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам позбутися цієї шкідливої звички заздрості. Допоможи нам проявляти до інших тільки любов. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, проявіть почуття впевненості, задоволення, любові і повноти. Пишіть нам свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Гарного вам дня! До побачення!